Ой, роблю собі каву. Я сьогодні пізненько, що, правда, я прокинулась трішки раніше. Та подивилась небагато відео своїх друзів. Ой, потім запустила прання. Зараз чайник закипів, зроблю каву і піду на вулицю. Фенді, немає, ти ще не снідала. Оце ж в неї тут смаколики лежать, і вона побачила, що я відкриваю, і прибігла. Ні, Фендюш, поїси, тоді дам. Ти ж знаєш. Так. Щось сьогодні не так мені не хотілося нічого робити, але нам обіцяють плюс 8. Зараз, здається, плюс 5 уже. Ну, я дивилась, було плюс 5, може вже й більше. Що таке? О. От. То як Наталя говорила, <laughs> смішна вчора, каже, ну що це за зима? Зимою треба відпочити. А ми на дворі та й на дворі. Ну так. Бо і на дворі є робота, а зате потім весною буде менше роботи. Так, і я зараз іще в мене тут хлібчик в тостері. Щось Віка зробила таке, що воно не підсмажується добре. Ага, я зрозуміла, тут треба на п'ятерочку поставити. Ну ладно. Так, я зроблю собі ще й бутерброди, щоб потім, так як раніше оцю купували. Та вже не буду заходити потім додому снідать. Зараз перекусю. Так, де ножі мої?
Та й довгенько попрацюю на вулиці. Правда, Фенді погодую, звичайно. Якщо буде просити, не буде, то і не буду годувати. Хай собі гуляє. Ось так. Такий мій сніданок. Один кусочок хліба багет, а другий оцей, ой, як він називається? Бородинський чи який він тут у мене? Ні, прянозерновий. Все в холодильник. Бо тільки лишиш, починає цвісти. Що зараз за хліб, не знаю. Я не то, що ностальжию, а ті часи якось довго хліб лежав прямо в кухні і нічого з ним не траплялося. Десь аж через неділю починає цвісти. Ну, це я вже залізла в дебрі. Це коли... Так, вилазь давай. Ага. <laughs> Це коли хліб сірий був 16 копійок. Хто такі часи пам'ятає, люди? Відгукніться. Так, ой. Фенді, не проси. Поки не поїси, нічого не отримаєш. Так що відпочивати ми не будемо, а підемо працювати. Я думаю, я сьогодні позламую чи позрізаю ці шарики хризантеми. Ну, говорять, що у лютому може буде зима. Ну, нічого. Ще такий експеримент буде. Подивимось, як вони витримають зиму. Так у мене ж вони зберігалися під кущиком. Так, мене запитували, для чого я так багато кориці купую. Я завжди додаю її в каву. Можна в тісто, але в мене Віка не любить в тісті, тому я не додаю в тісто, а тільки в каву собі. І це дуже смачно і корисно. Так, далі що? Молоко.
Молока лью небагато. Звичайно, це не лате. Ой, сама сіла зверху. Таке, як я п'ю з кавомашини у моїх сусідів, але це теж смачно. А оцю каву ставлю на батарею, вона висихає, потім додаю, розмішую з землею. Теж корисна вона там. Так, на батарею. Такий день гарний буде сьогодні, мабуть. Хоча вчора писали, що буде похмуро. Так, ну і що? Ой, щось я сюди-туди, сюди-туди. Де мої серветочки? Мабуть, всі в пранні. Так, кава. Ну, що я, як завжди. Блюдечко візьму, бо не донесу. Так. Ну і мені смачного. Фендюша, так чи ні? Ну, це такий у мене буде сніданок. Фендюшу потім нагодую, я ще не зараз буду виходити, а трішки пізніше, коли прання закінчиться. Тобі таке не можна? Угу. Просить. Ні. Ні. Звичайно, сумно без малюка. То чуєш, він там уже балака. Пішла, забрала. А зараз сама. Ну, не зовсім сама, з Фендією. Фендюш, зараз я оце доїм і зроблю тобі їжу, добре?
Такими розумними очима дивишся, що мені треба вставати і давати тобі їжу. А потім вже доїм сама. Добре. Ну йди. Іди їсти. Давай. Давай. Іди сюди. Іди, що я тобі тут даю. Давай. Давай. Ну дивися, ось м'ясо. Це ж м'ясо. Не таке, не сухе. Ну давай їж, їж. Давай. Їж, їж. Яка хитра. Поки не поїси, смаколика не отримаєш. А то отдам сірому. Ну їж, їж. Ну що ти, не доїла? А ти думаєш, я буду давати тобі смаколика? Ні. Що я тут роблю? Це. <clears throat> Ой. Це прибираю гречку, яку ти насмітила. І у нас тут муравки вилазять від кілясь, то я оцей... А, ну, звичайно, все м'ясо поїла, да? А гречку лишила, ну, будеш доїдати. То я беру, в мене є такий карандаш, <laughs> я отак по колу обвожу. І оце вона буде стоять, поки ця красуня не поїсть. Ну, вона на протязі дня виїдає. Так, ну і оце, ви бачили, що одна гречка. І не буду гріть, стоїть, як уперта, як слон. І дивиться, сердиться на мене. Ні, ні, не получиш. Вивісила білизну і зараз хочу оці кущики таки позрізати. От, плюс 8, ну, вітерець, похмуро, як і обіцяли. А на завтра, говорять, буде плюс 9. Ну, це і таким я зараз на вулиці займусь. А, я хотіла показати, ну, там далеко, я не наступлю на ґрунт. Бачите, хризантеми вже дали листочки там всередині.
Ну, думаю, не зашкодить те, що я зріжу, а може й ні. І ось тут близько покажу. Дивіться, скільки їх тут. Ну, позрізаю трішечки. Де дістану, туди в грязюку лізти не буду. Тут у мене було 6 кущиків. Я їх всі зрізала, хризантеми маю на увазі. І тут все позрізала. Але сьогодні день, хоч і плюс 8, а холодніший, чим учора був. Ну, тому, мабуть, що так і вчора був вітер, і добрячий був, я шапку навіть одягала. Ну, якось так. Оце уже трішки буде менше роботи весною. Раз у нас січень весняний. Ось так. То і займаюся роботою на вулиці. Ну, вже можна білизну знімати. О, сірий! Сірий, іди їж, я там їсти дала тобі. Сірий, сірий, сірий. Та, не звертай уваги, значить, ну кицьку ганяє там. Кицьку. Я ж насипала їсти, а вони щось не йдуть. Сірий. Не хоче.